Україна переходить на європейську модель донорства. Тобто відтепер кров можна здати лише безоплатно. Потреба у донорах у час війни зросла в рази. Щодня лікарі рятують поранених військових і цивільних. У центри крові українці приходять родинами. Як працює система донорства? Усі процеси вивчала Катерина Самойленко.
Дмитро в центр крові прийшов разом із батьком. Сам він уже втретє стає донором. Каже, рішення було свідомим.
І особливо під час зараз у важкі часи, зараз особливо після повномасштабного вторгнення, після того, як багато щоночі там тривоги і бувають жертви. Треба просто розуміти, що твоя кров може врятувати чиєсь життя. Що якщо для тебе це не важко, якщо ти маєш час, то це для тебе наче й дрібниця, але для людини, якої ти здаєш, ти, ти можеш допомогти, ти можеш врятувати її.
Одна донація може врятувати життя одразу трьох пацієнтів, наголошують у центрі. Тим, хто погодився на процедуру, пропонують лише чай і компенсацію на харчування. Батько Дмитра здає кров майже сорок років, каже, особливо пишається сином, який вирішив приєднатися.
Коли є можливість чимось людям допомогти, то це треба використовувати, не чекаючи, коли, не дай Бог, горе прийде у вашу сім'ю чи до ваших близьких.
А ви як себе почуваєте?
Прекрасно.
У центрі розповідають, за день приймають по кілька сотень людей. Втім, потреба поповнювати запаси біоматеріалу не зникає. Кожну дозу перевіряють, зберігають у банку крові, а потім надають в лікарні.
Тобто, аналізуючи наші залишки компонентів донорської крові, ми тоді звертаємося до донорів, активно викликаємо їх до себе. Або, для прикладу, ми співпрацюємо з Хелсі. Ми їм даємо заявку, і вони через свою систему теж надсилають донорам повідомлення, і люди до нас приходять на здачу крові. Від початку повномасштабного вторгнення люди активніше почали приходити і здавати кров. Ну, як правило, мотивуючи це тим, що кожен хоче чимось допомогти нашим Збройним силам.
Найчастіше таку кров потребують у відділеннях хірургії. Там, кажуть, нерідко саме донори дарують шанс на життя пацієнтам.
У нас є структурний підрозділ в інституті, який займається заготівлею донорської крові з подальшим її, з подальшою переробкою її на компоненти, на потреби пацієнтів наших. Але відчувається дефіцит перша і друга позитивні. Вони найпоширеніші для нашого регіону, відповідно, потреба в них значно більша. Наша принципова позиція – ми до донорства не залучаємо родичів наших пацієнтів, ми виключно самостійно шукаємо донорів.
Е, Залучаємо до е, донорства наших донорів, які є в нашій базі. Активно співпрацюємо з різними компаніями, як державного, так і приватного сектору.
У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, нині на донацію часто погоджується молодь. Саме завдяки такому підходу до питання донорства Україна зараз не потребує компонентів крові з-за кордону.
Наразі дефіциту крові в країні немає, і я би хотів точно також сказати, що з першого дня повномасштабного вторгнення Україна жодного разу не запитувала е, додаткової кількості крові або компонентів крові за кордоном. Тобто протягом всього цього часу, з дві тисячі двадцять другого року, Україна забезпечувала своїми силами і завдячуючи донорам, вона забезпечувала всі сто відсотків потреби як для цивільного сектору охорони здоров'я, точно також і для потреб військової медицини.
Донорами крові в Україні можуть стати люди від вісімнадцяти років і вагою від п'ятдесяти кілограмів. Донор не повинен мати хронічних захворювань чи стояти на обліку лікаря. Заздалегідь здавати аналізів чи отримувати медичні довідки не треба. Достатньо взяти з собою документ, що посвідчує особу. У центрі вам зроблять медогляд і визначать групу крові. Євген Онопрієнко, Катерина Самойленко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.